Серіал, від якого фанатіли всі, а мені він не подобався ніколи, хоча я його дивилася. Ви спитаєте, чому я його дивилася? Він ішов перед якимось серіалом. Або після якогось серіалу. Коротше, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що він йшов по новому каналу, і мені доводилося його дивитися, тому що після нього зазвичай щось ішло. А що, я не пам'ятаю. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми обговоримо все про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті. Адже мама молодець, мама знімає цікавий контент і радить вам дуже багато всього хорошого. Я пам'ятаю, скільки фанатів було серед моїх однокласниць, і взагалі фанатів цього серіалу, і в коментарях мені тисячу разів писали про цей серіал, але мені він не подобався ніколи. Абсолютно. І цей серіал «Баффі. Переможниця вампірів». <laughs> Що хорошого в цьому серіалі, я не знаю. Окей, можливо, він мені не подобається тільки через те, що я не люблю Сару Мішель Геллар. Ну, можливо. Ну, у мене є така фішка. Я не дивлюся фільми, якщо мені не подобаються актори. Але я ж кажу, що я дивилася Баффі, але він ішов або перед чимось, або після чогось. По-моєму, перед «Буремним шляхом» чи після «Буремного шляху». Коротше, я пам'ятаю, що він йшов по новому каналу. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, якого хрена ми всі дивилися цей серіал. А які серіали з вашого дитинства ви не любили, але змушені були дивитися або з батьками, або самі, тому що, ну, отак от попадав час, що треба було щось додивитися, поки ми чекали на свій улюблений фільм або серіал. Чекаю в коментарях.